Вересень приніс українцям низку нововведень у різних сферах життя. Про найважливіші з них піде мова далі. Більшість громадян першого місяця осені не відчують підвищення цін на комунальні послуги, електроенергію та газ. Щодо цін на водопостачання, то у вересні такі послуги можуть здорожчати в деяких невеликих населених пунктах. Усе тому, що місцева влада має право самотужки встановлювати тарифи на воду. Водночас у великих містах тариф для побутових споживачів залишиться незмінним. Від першого вересня зросли акцизні податки на різні види пального – бензин, дизпаливо та автогаз. Це неминуче призведе до підвищення цін на А З С. За прогнозами експертів, бензин може здорожчати до двох гривень за літр, дизельне паливо – до трьох гривень, а автомобільний газ – на п'ять гривень. Національний поштовий оператор «Укрпошта» від вересня доставлятиме документи українцям за кордоном. У серпні компанія та Міністерство закордонних справ України підписали меморандум про співпрацю. Українці зможуть оплатити доставку паспорта в особистому кабінеті на сайті Укрпошти за допомогою електронної марки з ку ар-кодом. Частина внутрішньо переміщених осіб надалі отримуватиме фінансову допомогу, попри чутки про можливе скасування виплат. Право на допомогу для В П О подовжено ще на півроку. У вересні українці надалі та без змін отримуватимуть субсидії на оплату комунальних послуг, абонентського обслуговування, на купівлю зрідженого газу, твердого та рідкого пічного палива. Також вони мають право на компенсацію за постачання та розподіл таких компослуг, як природний газ, електроенергія, опалення, гаряче водопостачання, централізоване водопостачання та водовідведення. Субсидії у вересні також надаватимуться на послуги із поводження з побутовими відходами.